двадцять першого листопада – День гідності та свободи в Україні. Ця дата нагадує нам про дві важливі революції у нашій державі, які показали міць, силу та об'єднання українського народу. На жаль, відстоювання власної гідності та свободи коштувало Україні багатьох життів патріотів. Але ми пам'ятаємо кожного мужнього громадянина, який став на захист патріотичних цінностей своєї країни. НУБіП відзначається цей важливий день для кожного з нас.
двадцять першого листопада в Національному університеті біоресурсів і природокористування України відбувся урочистий захід, присвячений двадцятій річниці Помаранчевої революції. Подія об'єднала студентів, викладачів та почесних гостей, які згадували події дві тисячі четвертого року, що стали символом єдності та боротьби за демократичні цінності. Відео про події дві тисячі четвертого року дало можливість студентам-ровесникам чи майже ровесникам революції зануритись в атмосферу тих подій і відчути її. А фото, плакати, документи того року доповнювали ту атмосферу. На заході виступали діячі, які безпосередньо брали участь у революційних подіях. Український політик та громадський діяч Микола Томенко розповів про емоції, які пережили учасники Майдану, та наголосив, що саме активна позиція громадян дозволила досягнути змін.
Український народ завжди показує свою правоту, свою українську ідентичність і свою е, свободолюбивість. І цей Майдан тому твердження. Тому, друзі, пам'ятаємо нашу історію, е, не забуваємо про помилки, так само аналізуємо уроки. І я переконаний, що цей дух, енергія українського народу, який ми мали двадцять років назад, який ми мали під час Революції Гідності, сьогодні наснажував би нас і наших воїнів на те, щоб ми остаточно і безповоротно перемогли російську орду.
Ректор НУБіП України Вадим Ткачук наголосив на важливості збереження уроків революції для сучасної молоді.
Завжди була дуже наполегливою. Ми ходили на Майдан одним і тим же маршрутом аж до розв'язки революційних подій, до оголошення перемоги, нашої перемоги. Ми зробили свій внесок та змінили хід історії, але найголовніше, ми залишилися в гармонії з собою. За десять років зустріли новий виклик, де поряд зі свободою стала наша гідність. Не можу не згадати сьогодні нашого студента з Бережан Устима Голоднюка, який віддав життя і пішов у засвіти разом з Небесною Сотнею. Сьогодні на кону знову наша державність, наша національна ідентичність. Пам'ятаємо історію.
Станіслав Ніколаєнко підкреслив, що університет завжди підтримував демократичні рухи та формував громадську свідомість серед студентів.
Ми активно підтримували тоді Майдан. Сталося нормальний тоді ход. Якби ми його зберегли, ту єдність, країна вже зовсім інша була і в Європі, і сильніша, і оборонна промисловість була, і достаток.
Журналіст і політик Іван Чиж поділився досвідом роботи журналістів у ті часи, розповівши про роль медіа у висвітленні подій.
Владу не повинні змінювати майдани. Народ України – єдине джерело влади і гарант суверенітету та державної незалежності, має найвище конституційне право делегувати демократично обраним своїм представникам виконувати його волю. Народу українського волю на гідне життя у вільній суверенній українській державі.
А також депутат третього скликання, почесний громадянин Голосіївського району Києва Валерій Гуменюк.
Які задачі були поставлені перед нами у дві тисячі четвертому році? Це донести віру у студентів, мешканців Голосіївського району, що ми переможемо.
Станіславу Миколайовичу, під час своєї, свого сьогоднішнього виступу ви сказали, що молодь – це рушійна сила. Я хотіла вас запитати, щоб ви розказали про роль студентства під час революції, поділилися, чи пам'ятаєте ви їхні настрої, їхню мотивацію?
Ну, звичайно, я пам'ятаю, я в той час був народним депутатом, головою парламентського комітету з науки освіти, і вплив наш на Міністерство освіти і науки, на ректорів був надзвичайний. Я пам'ятаю тиск, який був здійснений на сумських студентів, то на засіданні комітету ми попередили ректора, міністерство, що ми будемо знімати їх з роботи, і ми захистили студентів.
Я дуже багато можу вам розказати, друзі, по цих трьох революціях. Ось, наприклад, я зберіг кулі, ще ті кулі не... Була і куля, яка в мене летіла, автомата Калашника, але я мусив буквально в минулому році здати її в Генпрокуратуру на експертизу.
Скажу вам чесно, мені дуже заімпонувала ваша сьогоднішня промова, і я хотіла вас запитати, які три найважливіші риси в українського студентства є рушійною силою в революції, на вашу думку?
Дякую, Христина. Ну, перш за все, звичайно ж, небайдужість. Бо байдужість – це є велике зло, яке дає дорогу злу перемагати. Тому небайдужість. По-друге, національна гідність. Бо тільки національно гідна людина має взагалі особисту гідність.
Піснею «Пливе кача» у виконанні Володимира Гонського присутні вшанували пам'ять загиблих за нашу свободу.
Плине кача по тисині, ой, плине кача по тисині, мамко ж моя, не лай мене.
Завершили захід заслужений артист України Віктор Кавун і тріо «Тоніка» кафедри культурології.